Що християнство дало людству? Чому інваліди перестали бути, свого роду прокляттям, людьми другого сорту? Сьогодні допомога людям з інвалідністю здається нам моральним обов'язком. Але якщо повернутися в давній світ, картина буде шокуюча. Упродовж століть фізична вада сприймалася не як трагедія, а як знак прокляття богів, долі або самої природи. У багатьох стародавніх культурах інвалідність вважали прямим покаранням. Якщо людина народилася сліпою, кульгавою або з видимою вадою, це тлумачили як наслідок гріха, гніву богів чи помилки природи. Такі люди не викликали співчуття, вони викликали страх, їх уникали, соромилися, а іноді і виганяли. У Спарті немовляти з вадами розвитку просто знищували. Це вважалося не злочином, а турботою про державу. Слабкий не мав права жити. Подібні практики існували і в інших суспільствах, просто в менш відкритій формі. Римський світ був практичнішим, але не гуманнішим. Людина цінувалася настільки, наскільки була корисною. Інвалід не міг воювати, працювати, приносити прибуток. Отже, він ставав тягарем. Стоїчні мислителі, як от Сенека, говорили про розумне позбавлення життя тих, хто не здатен повноцінно функціонувати. Це подавалося як раціональність, а зовсім не як жорстокість. У цей світ входить християнство і перевертає саму логіку цінності людини. Християни проголошують: людина цінна не через силу, не через користь і не через досконалість, а тому, що вона створена Богом. Ісус не уникає людей з інвалідністю. Навпаки, саме вони постійно поруч із ним. Сліпі, кульгаві, прокажені, паралізовані. Він торкається тих, кого вважали нечистими. І, що найважливіше, заперечує ідею прокляття. Коли його питають про сліпонародженого, хто згрішив, він відповідає: не він, ні батьки. Це ламає сам корінь стародавнього мислення. Ранні християни вже в IV столітті з'являються перші притулки для хворих, калік і прокажених. Василій Великий у Кесарії створює цілий комплекс догляду, лікарні, притулки і їдальні. Безкоштовно для тих, кого раніше просто викидали за межі суспільства. Імператор Юліан Відступник з роздратуванням писав, що християни піклуються не лише про своїх нужденних, а й про наших нужденних. Це його обурювало, бо язичницька релігія не мала механізму турботи про слабких. Вона служила богам, а не тим, хто страждає. Саме християнство зробило радикальний крок. Воно заявило, що слабкість не знищує гідність. Інвалід не проклятий і не помилка. Це людина, за яку Христос помер так само, як і за здорового, сильного. Сьогодні інклюзія, догляд і захист людей з інвалідністю здаються нормою, але ця норма не народилася з прогресу. Вона виросла з віри, що кожне життя має цінність навіть тоді, коли світ бачить лише слабкість. Пишіть у коментах, підписуйтесь.